Мене був дуже цікавий досвід першої роботи, після якого я точно вирішив, що я буду підприємцем. А я ввечері зустрів свого друга. Я кажу, типу, а де ти був? А я кажу, на роботі був. Я кажу, а що за робота? Ну, каже, я в саду там підрізаю дерева, поливаю дерева. Я кажу, ну давай я з тобою. Наступний день, ранок, там, не знаю, 5-та година ранку, ми зустрічаємося, їдемо на маршрутці десь за місто. І вийшло так, що мені дали завдання поливати дерева. Тобі дають шлангочку, і ти так от стоїш над деревом 10 чи 15 хвилин, просто так одне дерево. А мені ж скучно. Я не можу так от стояти. Я, коротше, придумав там щось, палку якусь підставив, коротше, підставив, воно все поливає, а я, типу, підходжу.
15 хвилин вільного часу.
Да, це я підходжу до інших хлопців, і тут якийсь старший, умовно кажучи, бригадир побачив, що я, типу, щось там не допрацьовую. І він, коротше, давай на мене лаятися, так, знаєш, по-серйозному, матом. Він там, коротше, мені дав роботу, таку собача там якась вольєр був, і там куча лайна, і я, коротше, прибирав оце лайно, і все. Після цього я пішов підприємницьким шляхом.